Від імені фракції Радикальної партії я повідомляю про наше рішення про вихід із коаліції. Ми не бачимо за можливе далі перебувати в коаліції, яка фактично знищена була вчора руками президента Порошенка, голови Верховної Ради Гройсмана, які всупереч позиції більшості фракцій коаліції внесли до парламенту питання змін до Конституції. Фракція Радикальної партії не вважає за можливе перебувати в коаліції, яка не здатна проводити курс на підвищення рівня життя людей, на вирішення соціальних проблем людей, в результаті діяльності якої фактично сьогодні ми маємо реванш банди Януковича. Ми сьогодні бачимо в парламенті формування нової антиукраїнської коаліції. Ми переходимо в опозицію до нинішнього курсу уряду, президента і чинної парламентської більшості. Ми бачимо і усвідомлюємо, що Порошенко нічим не кращий від Януковича, а можливо й гірший, бо він хитріший і розумніший від Януковича. Тому ми вимагаємо від президента, від уряду, від парламентської більшості винести питання особливого статусу для Донбасу на всенародне обговорення, провести це всенародне обговорення разом із місцевими виборами у жовтні місяці.